Привіт! Ми створили це відео, щоб пояснити деякі з чудових можливостей, якими ви, як споживач, можете скористатися, перебуваючи в Болгарії або іншій країні Європейського Союзу. Ми дамо короткий огляд ваших прав при здійсненні покупок в інтернеті, укладанні договорів з мобільними операторами, оренді житла та багато іншого. Ми також розробили брошури на всі теми, які ми обговоримо, щоб надати вам детальну та корисну інформацію. Посилання на брошури ви знайдете в описі. Починаємо!
Онлайн-покупки. Право на відмову – це можливість споживача, який придбав товар дистанційно, повернути його та отримати відшкодування. Загалом термін повернення становить чотирнадцять днів. Відмова від договору є безумовною. Правило не поширюється на покупки, зроблені на місці в торгових точках. Це стосується лише замовлень, зроблених по телефону та в інтернеті. Щоб скористатися цим правом, необхідно заповнити стандартну форму відмови від договору. Законодавча гарантія є обов'язковою для всіх продавців і має термін дії два роки. Не існує форми для заповнення. Вона випливає безпосередньо із закону, який також визначає сферу її дії. Вона подається продавцю, у якого був придбаний товар. Якщо куплений вами товар несправний або не відповідає рекламованому, ви можете пред'явити претензію і попросити відремонтувати або замінити його. Комерційна гарантія є необов'язковою і надається продавцем, який визначає її обсяг і тривалість. Вона надається за допомогою гарантійного талону, який повинен заповнити споживач. У гарантійному талоні також вказується, кому можна пред'явити претензію. Виконання зобов'язань, взятих на себе торговцем за комерційною гарантією, може не передбачати додаткових витрат для споживача, але сама гарантія може бути платною. Ми можемо скористатися нашою гарантією на придбані товари, подавши претензію. Претензію слід подавати продавцю, у якого було придбано товар, або особі, уповноваженій цим продавцем. Претензії приймаються в робочий час в торговій точці, в якій було придбано товар. Якщо ми пред'являємо претензію і маємо обидва види гарантії на один і той самий товар, ми можемо вибрати, яку гарантію задіяти – передбачену законом чи комерційну.
Договори з мобільним оператором. У Болгарії є лише три мобільні оператори – Ютел, А один і Vivacom, а також невеликі провайдери деяких послуг, таких як інтернет та телебачення, що пропонують в різних регіонах, ви можете скористуватися кількома видами послуг. Абонементне обслуговування. Ви підписуєте контракти і зобов'язаним сплачувати щомісячні внески. Строкові контракти найчастіше пропонуються на акційних умовах терміном два роки. При цьому в разі дострокового розірвання строкового договору стягується штраф у розмірі трьох звичайних щомісячних платежів неакційних, що робить розірвання контракту більш дорогим.
Договір з передплаченими послугами – це коли ви платите за надання певних послуг в обмеженому обсягу та протягом певного періоду часу. Приємною особливістю цього варіанту є те, що ви повинні сплатити лише одноразову суму відповідно до тарифного плану. І роумінг, який є наразі безкоштовно для українських номерів у Болгарії та Євросоюзі. Це тимчасовий захід і, на щастя, поки ще немає кінцевого терміну його дії. Однак болгарські номери, які перебувають у роумінгу в Україні, повинні сплачувати відповідну плату за цю послугу. Причому кожен оператор пропонує різні ціни, і вам слід заздалегідь її перевірити.
Оренда житла. Знайти помешкання в оренду непросто. Існує кілька можливих каналів. Відвідати фізично офіс ріелторського агентства, шукати через веб-сайт ріелторів, вивчати групи Facebook або оголошення в газетах, через своїх друзів та знайомих. Краще орендувати житло безпосередньо у власника, оскільки ви заощадите на ріелторських зборах і комісійних. А також зможете домовитися про нижчу оренду, орендну плату, враховуючи ринкову ціну. Однак існують оголошення типу гачок, які не є реальними, мають нижчу ціну, ніж аналогічне оголошення на житло. В такому випадку, зателефонувавши агенту з нерухомості, ви можете почути, що це житло щойно здали в оренду, але є інші, які вам готові показати. Або покажуть, що, покажуть, що саме це житло лише наступного тижня. Але зараз у нього є доступ до інших вільних об'єктів. І так далі, і тому подібне. У такому випадку зачекайте і зателефонуйте наступного тижня. І якщо історія повториться знову, уникайте цього агента нерухомості. Під час підписання договору орендодавці зазвичай просять внести один або декілька депозитів у розмірі місячної орендної плати. Депозит, внесений готівкою, повинен супроводжуватися квитанцією, в якій зазначається сума депозиту та умови, за яких його повернуть, коли ви покинете житло.
Банківські рахунки. Будь-який громадянин України, який легально проживає в країні, може відкрити розрахунковий банківський рахунок і використовувати його для здійснення грошових переказів, внесення коштів, отримання заробітної плати і так далі. Банки не зобов'язані відкривати іноземним громадянам інші види рахунків, наприклад, ощадних. Відкриття банківського рахунку може бути здійснено в будь-якому відділенні банку і вимагає наявного, наявності документа, що посвідчує особу, з яким ви в'їжджаєте на територію Республіки Болгарії. На даний момент відкрити повністю онлайн банківський рахунок громадянину України неможливо. У деяких країнах Є С вам можуть відмовити у відкритті розрахункового банківського рахунку, якщо у вас уже є рахунок в іншому банку в тій же країні.
Якщо працівник банку відмовляє вам у відкритті розрахункового рахунку, попросіть, щоб ця відмова була письмовою, щоб потім ви могли відстоювати свої права. Не погоджуйтесь на усну відмову, наполягайте на письмовій формі. Якщо працівник усно просить надати документи, відмінні від описаних вище, або ускладнює отримання таких документів, швидше за все він намагається відмовити вам у відкритті розрахункового рахунку. У будь-якому випадку попросіть у письмовій формі інструкції щодо необхідних документів, які забезпечать захист ваших прав у майбутньому. Для закриття банківського рахунку необхідно повідомити банк про свої наміри та заповнити стандартну форму закриття. Причому банки можуть стягувати комісію за закриття рахунку.
Комунальні платежі. Коли ви вперше переїжджаєте в нове житло, може бути складно вирішити, хто і як буде оплачувати ваші витрати за воду, електрику та опалення. Якщо ви орендуєте житло, ви можете домовитися з орендодавцем, щоб він оплачував ваші побутові рахунки. Він повинен надати вам копії рахунків з електроенергії, воду або опалення, які ви повинні зберегти. Якщо ви живете у власному помешканні, вам слід щомісячно самостійно перевіряти свої рахунки. Усі постачальники надають можливості перевіряти рахунки онлайн. Є інший варіант сплачувати їх через платформу ePay або готівкою в казі EasyPay. Будьте пильні та перевіряйте, скільки ви платите за комунальні послуги. Якщо рахунки раптово зросли, перевірте, чи немає проблем з вашими лічильниками. Ось кілька корисних порад щодо того, як зменшити свої витрати. Під час провітрювання відкривайте вікна навстіж на короткий час замість того, щоб тримати вікна злегка відчиненим протягом тривалого часу. Не перегрівайте водонагрівач. Зниження термостату з шістдесяти до п'ятдесяти градусів зменшить споживання до п'яти відсотків. Періть одяг при нижчій температурі. До дев'яноста відсотків енергії при пранні білизни йде на підігрівання води.
Право на пересування. Ми познайомимо вас з правами пасажирів на різних видах транспорту – повітряному, річковому, морському, залізничному чи автобусному. Вони мають деякі спільні риси та характеристики, але також досить різні правила, які є специфічними для кожного виду транспорту. У разі скасування подорожі ми маємо право спочатку на зміну маршруту або на повернення грошей, якщо ми скасували поїздку. А в деяких випадках, якщо скасування відбулося менш ніж за чотирнадцять днів до початку подорожі, ми також можемо вимагати компенсацію плюс вартість квитка, яку ми заплатили. У разі затримки вильоту, якщо вона становить понад шістдесят хвилин, перевізник повинен забезпечити турботу про пасажирів. Це означає їжа та напої, а також, якщо необхідно, ночівлю, яку перевізник повинен вам забезпечити.
Однак, якщо перевізник не має належної організації і не во-, ви-, не, і не виконує це зобов'язання, ми можемо самі заселитися в готель, взяти рахунок, а потім попросити перевізника відшкодувати нам ці витрати. І він зобов'язаний це зробити. У деяких випадках перевізник не зобов'язаний виплачувати компенсацію, але він повинен довести, що затримка або скасування стали наслідком надзвичайних обставин або форс-мажору. У всіх інших випадках ця компенсація повинна бути виплачена, але не автоматично. Ми повинні попросити перевізника про неї, і він зобов'язаний її виплатити. У разі втрати або пошкодження багажу, або прибуття із знач-, із значним запізненням нам належить компенсація, яка може бути різною, але не більше тисячі триста євро. Це означає, що якщо ми реєструємо багаж, який має більшу цінність, тобто є дорожчим, то краще застрахувати цей багаж, оскільки відповідальність перевізника не може перевищувати ліміт, встановлений правилами. Вміст більш дорогого багажу слід задекларувати, інакше компенсація може бути розрахована за кілограм. Ми радимо при перевезенні більш дорогого багажу оформити додаткову страховку, яка ма-, матиме більше покриття.